Чарівного дня, шановні українці. Мене звати Павло. Я учень відьмака Павла Крука в Українській школі магії. Навчаюся вже на третьому колі. Ну, для мене це третє коло. Закінчується скоро. Хочу навчатися далі. Що мені дає ця школа і вчитель? Вчитель мені дає знання, які, як би мовити так, висловитись, щоб всім було зрозуміло, які дають свободу дій, свободу рішень без зайвих лихих думок. Тобто перетворюють мене з раба Божого, хоча я вже давно не є рабом Божим, вже давно розхрестився, але ж все одно перетворюють на вільну людину, яка вправі вирішувати свою долю, вирішувати, що їй, як, коли і навіщо робити. Хоча перебуваю на службі зараз в рабстві ЗСУ, тому що службу в армії, люба служба в армії – це рабство. Хоч по контракту, хоч не по контракту. Ну, я не по контракту служу. По контракту було б, не думаю, не краще. Так от, що мені вона дає, ця школа і знання, які дає вчитель? Воно мені дає те, що не дає жодній хрещеній людині і навіть багатьом офіцерам. В мене звання старший солдат. Зараз знаходжуся в центрі комплектування нового дивізіону. І офіційної посади як такової зараз немає. А оскільки боєць не має офіційної посади, то він як той раб. Що йому сказано, те повинен робити. Відправили в наряд, в який не повинні відправляти. Він іде в наряд, тому що це наказ.
Я в наряди не ходжу. Я двічі був в наряді. Перший раз мені не сподобалось. Вторий раз сказав я, я не піду, тому що це гробить моє здоров'я. Через що я посварився з головним сержантом роти, можна сказати. Тобто, ну, головний сержант батареї – це те саме, що головний сержант роти. Головний сержант роти – це дуже висока посада. Це та людина, яка може роздавити бійця як клопа. І йому за це нічого не буде, особливо в ЗСУ. На що головний сержант роти мені так само і пояснив. Я йому відповів тим, що ви, напевно, не знаєте, що таке родове прокляття. Я його по-своєму припугнув. Я в наряд сходю. Не проблема. Але ж і ви отримаєте сповна. Після цього я вже в наряд не ходив. Тижня два. Прибігає до мене головний сержант: Павло, зніми своє прокляття, на мене всі шишки падають, дай мені захисту, мене всі зверху дрючать, і т.д. і т.п. Ну, а що ж ви хотіли? Ви перші на мене напали. Я ж вас попереджав, мене чіпати не можна. Я сам вирішую свою долю. І я в цій армії знаходжусь по своїй волі. Я сюди прийшов, набридне, я звідси піду. Багато хто може сказати, що це казка якась. А ви візьміть і спробуйте. І перевірите, казка чи не казка. На що йому відповів? Значить так, хочете, щоб вас не кусали собаки, якби в лапках. Але ж вони від вас далеко не побіжать, вони просто трохи призупиняться. Мені потрібна добра посада. Коли сформується дивізіон, я хочу таку посаду, щоб я там менше напрягався і отримував добру премію. Він посміявся, сказав хорошо, хорошо і побіг. Ввечері приносить мені документи і показує, які посади є. А ось отака є посада, ось Павло, тільки, тільки прокляття зніми. А ось є ще отака посада, а ось є ще взагалі посада. Тут сидиш, в носі колупаєшся і нічого не робиш. На телефон тільки відповідаєш. Я дивлюся на нього, думаю, от це да. Старший солдат, якби не те, що керує, а строє, як кажуть, головного сержанта роти. Думаю, може дійсно взяти, одружитися, стати відьмаком і керувати потім не головним сержантом роти, а якимось полковником. <laughs> Ой, щось відео затягнулося трохи. Фу, дякую вчителю Павлу Круку за його знання, за те, що він зустрівся на моєму шляху. Я навіть не уявляю, що було б, аби ми розминулися. Так, я сильно йому, дуже, дуже сильно йому вдячний за ті знання, які він дає. Але не просто треба знати це, треба це практикувати. Та як радить вчитель, та як він говорить. Практикувати, вчити, бути гармонійним з усім світом навколишнім, робити добрі справи, відповідати добром, але на зло, звісно, відповідати тим самим. Тобто бути дзеркальним. І тоді ви будете керувати своєю долею, а не якесь там чудо з великим погоном хрестонуте. Слава Україні! Слава нації! Слава вільним відаючим родам української нації! Слава крукам, слава вовкам і смерть жидівсько-рашистській федерації. Дякую за увагу.